Саме час об'єднатися для розвитку спорту Вібет преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші. Чи погоджуєтесь з тим, що е, оця помилка в першому таймі, Швидкий пропущений гол дуже вплинув на гру. Е, з енергією дуже важко було відігратися, що це був ключовий епізод в матчі. Можливо, бо останні ігри, як показує чемпіонат наш, хто перший забиває, той же будує собі тактику. Говорили, щоб бажано не привезти собі, хай, щоб суперник щось створив. На жаль, не такий гол. Треба, хто останнього грає, треба розмовляти, підказувати. Здається, наш м'яч. Маємо бігти в контратаку 3 на 2. Самі собі привозимо цей момент. Але що просив, нічого не форсувати подій, чекати свій момент. В першому колі у Львові теж грали, 1-0, поступалися, чекали, дочекалися свого моменту, зрівняли рахунок. Так само сьогодні чекали, чекали, моменти в другому таймі були. На жаль, не вдалося зрівняти той другий м'яч. да, Погоджуюсь, що там гра рукою, пенальті, але червона картка, на мою думку, це можна було обійтися без того. Волянюк не грав. В той м'яч рукою м'яч потрапив йому в руку, але суддям видніше, 2-0, пішли на п'ятого, ризикнули. Теж ніби щось там м'яч тримався. Були пару нагод зрівняти, на жаль, не забили, пропустили третій, вирішили молодим в кінцівці дати понюхати пороху всі вищі лізі. Також прийняли рішення, щоб Дівченко перший тайм відіграв, ніби до нього претензій немає. Нічого, те, що він міг виручити, він виручив. В дром таймі добре увійшов і Грубакінський Бакінський, теж в енергії в дром таймі почалися моменти, ми почали грати більш агресивно, пішли накривати, і звільнилися зони, пропускали контратаки. Добре, що Ільядом до, до, до кінця матчу тримав нас, ну і матч на пузі. На жаль, не вдалося без забитих голів, знаємо, що перемоги і очків не здобувають. Будемо робити висновки і рухатись далі. Наступну гру Михайло Велянюк пропустить. Він серйозна така бойова одиниця в команді. Як збираєтесь от переформатовувати гру команди в наступному матчі без нього? Ще подумаємо, розберемо, як їм замінити. Можливо. Не буду озвучувати. Є плани, буваємо, на тренуваннях відіграє, робимо теж часом, що Михайло має вільний час для відпочинку і є, яким замінити його в тій четвірці. Разі на ті чи вдасться нам його замінити. Взагалі, з досвіду від гри і тренерської роботи таке подвійне покарання, як сьогодні було, і пенальті і червона картка, воно застосовується. Ну, наскільки мені відомо, в великому футболі зараз ніби немає. В футзалі трошки інші правила. Там я докладно, докладно їх не знаю, але можливо в футзалі є таке покарання. Зараз в великому футболі, скільки там не дивися матчів, якщо дають пенальті, то дають тільки жовту картку. В футзалі, може, правила інші. Мало, ну, це ці мають змати сармітра. Прийняли таке рішення, значить, значить, вони правильно. Дякую. Все добре. Вібет. Преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзал.